Російський ворог продовжує тероризувати мирних громадян, невпинно обстрілюючи українські міста, вбиваючи невинних людей та руйнуючи цивільну інфраструктуру. Цієї ночі Україна потерпала від однієї з наймасштабніших повітряних атак за останній час. У ніч на двадцять восьме серпня російська армія випустила по Україні шістсот двадцять дев'ять засобів повітряного нападу, з них п'ятсот вісімдесят дев'ять було подавлено силами П П О. Через ворожі обстріли постраждала Вінниччина, де російські війська завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок цього було знеструмлено понад два десятки населених пунктів, пошкоджено більше десяти житлових будинків. Окрім того, знову під вогнем опинилася Дніпропетровщина, де через ворожі Б П Л А сталося декілька займань та пошкоджено два сільськогосподарські підприємства та чотири машини. Також два ворожі Б П Л А було зафіксовано над Буковиною. Один з них знешкодили сили П П О, інший вилетів за межі області, повідомляє начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк на своїй сторінці у Facebook. Суттєвих пошкоджень та втрат через терористичні акти росіян зазнала українська столиця. У Києві внаслідок влучання російських боєприпасів виникли численні пожежі та руйнування житлових багатоповерхівок. Зокрема, одна з ракет повністю зруйнувала під'їзд п'ятиповерхівки. Постраждали приватні будинки, садочок, пошта, університет, офісні та адмінбудівлі, гаражі та автівки. Станом на чотирнадцяту нуль нуль у Києві відомо про сімнадцять загиблих, з них чотири дитини. Більше трьох десятків осіб постраждали. Останні дії Росії демонструють, що країна-терорист не хоче закінчення війни, а прагне знищити Україну і тероризувати весь світ. На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк у мережі Facebook та закликав іноземних партнерів не йти на поступки Росії, а дати радикальну, адекватну відповідь. С Ш А та партнери мають це усвідомити. Будь-які розмови про компроміс для Кремля – лише пауза, щоб накопичити сили для нових атак. Російські убивці мають відповісти за кожне згублене життя в ім'я справедливості і заради майбутнього, у якому нові покоління житимуть без страху.
Показати, що таке F P V-дрон і як він працює. Військові вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади організували спеціальний захід для дітей. Їм розповідали про принципи управління дронами, показали їхню роботу в дії та пояснили, чому ці технології стали одними з найважливіших на фронті.
На даний час будемо проводити е, мероприятия е, для дітей. Е, будемо показувати, як літати на F P V, як його налагоджувати та е, взагалі, що таке F P V.
Розкажемо вкратце.
Дітей не лише знайомлять з дронами, а й навчають базовим принципам управління.
Дітям ми будемо показувати, да, принцип роботи. Звісно, ми не будемо показувати технічні характеристики, тобто як прошивати і так далі. Ми будемо показувати непосередньо, як е, вже літати цими бортами. Тобто покажемо, як будемо уражати ціль, е, поставимо умовну ціль і будемо реалізовувати.
На фронті F P V-дрони вже стали ключовим інструментом боротьби з ворогом. Їхня роль незамінна.
На даний час в нас в країні війна. Війна йде е, новим кроком. Зараз F P V на передовій вважається одним із, скажімо так, е, пріоритетних е, для нашої бригади е, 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 розрахунків. Ну, бо дуже, дуже, дуже багато F P V-шників, які роблять роботу, нищать ворога. Е, На даний час це дуже-дуже актуально.
Серед інструкторів досвідчені бійці, які першими заходили на найскладніші ділянки фронту.
Е, Сьогодні я взяв е, одних із кращих F P V екіпажів для того, щоб ми показали, як працюють, е, як можна працювати F P V дронами е, в бойових умовах.
Одна з ключових цілей заходу – продемонструвати, якою стає сучасна війна, адже саме такі технології лежать в основі армії нового покоління.
Тому що це майбутнє. Дивіться, це майбутнє, і у нас ще є наземно роботизовані комплекси Н Р К. Вони зараз виконують дуже класні роботи на передовій лінії, і це буде ще набагато краще, ніж F P V. Е, Це майбутнє, і ми розвиваємось, наша бригада вісімдесят друга розвивається в цьому напрямку і досить навіть е, класно, я б сказав би.
Захід не лише цікавий і пізнавальний, а й справжній емоційний вибух для юних учасників.
Класно.
Що буде дуже класно, прикольно.
Дуже класно буде. Прикольно. Ми такого ще не бачили.
І всі ці дрони нам так сподобались.
Емоції від такого незвичайного практичного заняття дітям точно вистачить надовго. Вони не лише побачили, як працюють дрони, а й дізналися, наскільки важливою є ця технологія для захисників на передовій. Можливо, хтось із них у майбутньому сам зможе стати оператором або розробником нових безпілотників. А поки що це знайомство з тими, хто щодня боронить Україну за допомогою найсучаснішої зброї. Аліна Рябко, телеканал ТВА.
Загинув, захищаючи Україну від російського окупанта. Із солдатом Олександром Гордеєм, воїном військової частини А сорок дев'ять сорок один, попрощалися у Борівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Новий депутат у Чернівецькій міській раді. Місце Марини Кирилюк від партії «Єдина альтернатива» займе Роман Никифорук, керівник комунального підприємства «Місто Сервіс». Про це стало відомо сьогодні на засіданні сесії міської ради двадцять восьмого серпня. Він був наступним за черговістю кандидатом у депутати у виборчому списку. Нагадаємо, що тридцять першого липня Марину Кирилюк за її власним бажанням звільнили з посади секретаря міськради та позбавили депутатських повноважень.
Скільки коштує учень? Учасники освітнього процесу догулюють останні дні канікул і готуються до нового навчального року. Але перше вересня – це не лише свято першого дзвоника, а й фінансові витрати. Скільки потрібно коштів, щоб зібрати дітей до дитячого садочка, школи, гімназії чи ліцею? Таке питання ми поставили чернівчанам.
Ну, до п'ятнадцяти мене унесло.
У пані Івани минулого року було троє школярів, а цьогоріч старший син став студентом.
Навчаюсь в Чернівецькому, ну, професійному Чернівецькому машинобудівний ліцей. Дев'яте училище на Хотинській.
Хлопець старший син у багатодітній родині, тому вже робить власний внесок у сімейний бюджет.
Собі теж сам купляю, сам заробляю.
Ну, одежу, книжки, декотрі, зошити, альбоми, щоденники.
Я думаю, нормальні витрати. Ну, звісно, треба одяг купити, і канцтовари зараз не дешеві.
Звичайно, дорого, тому що одні кросовки, обув так вдівати, то так коштує саме як на дорослого. шістсот, сімсот, вісімсот гривень. Платіжка теж шістсот, сімсот, вісімсот гривень. Плюс садочку ще треба давати на всякі їх потреби, якщо державний садочок. Так що дорого.
Ой, не знаю, ну це дуже багато. Я це робила в кілька етапів, але це більше ніж десять тисяч гривень однозначно.
Задля економії сімейного бюджету деякі батьки купують дітям одяг у секонд-хенді. Чи не стає це причиною заниження самооцінки і як до цього ставляться інші учні?
Я не знаю, але щиро надіюся, що цього немає. Щиро надіюся, надіюся, що батьки навіть тих діток, які приходять в секонді, зуміли їм донести, що цінність в іншому, не в одязі і не в речах.
Одна з реалій воєнного часу – навчання онлайн. Спершу через карантин, а потім під час тривог. І хоча офлайн вимагає суттєвих матеріальних витрат на відміну від дистанційного, опитані чернівчани виступають виключно за очний формат, одна з переваг якого – живе спілкування. От і школярі з нетерпінням чекають зустрічі з однокласниками.
Ну, я хочу, взагалі, я дуже люблю інформатику, тому що я хочу стати програмістом.
Да, я хочу відвчитися одинадцять класів і піти на програміста.
Мені подобається школа, що там друзі є і можна навчатися. Математика там мені подобається дуже сильно.
Там є багато друзів і предмети є класні.
Це дуже важливо, тому що дітки в колективі, вони учаться общатися з дітьми, з, з вчителями. Яка це тет на тет, тому що інакше по теле... це вони мало що будуть знати, якщо що онлайном. Я вважаю так, по-моєму. А по, по, по-настоящему є діти, що й займаються, ну то одиниці, що по онлайну можуть щось знати і, як кажеться, буде з них люди будуть. Я так вважаю.
А загалом і батьки, і учні хочуть, щоб новий навчальний рік став для всіх часом нових відкриттів, творчих досягнень та незабутніх позитивних вражень без повітряних тривог та небезпек. Оксана Ковальова, телеканал ТВА.
До першого вересня залишилися лічені дні, а отже вже зовсім скоро школярі знову сядуть за парти, аби поринути у світ нових знань та цікавих досліджень. Але вже зараз, в останній тиждень канікул, дуже важливо створити в учнів яскравий навчальний настрій, допомогти їм м'яко та без стресу влитися в освітній процес та зробити його цікавим і захоплюючим. Оригінальний спосіб, аби втілити це в життя, вигадали у Чернівецькому ліцеї «Соломон», де вже гарною традицією стало проведення серпневого пізнавального квесту, у якому беруть участь всі школярі.
У нас є чотири станції по чотирьом різним країнам, щороку вони оновлюються. Цьогоріч це Єгипет, Бразилія, Японія та Франція. І п'ята станція, вона підсумовує попередні станції, вона є ніби такою країною, яка нас чекає на небі поруч з Богом. То діти, вони не стоять в черзі, вони на кожну станцію приходять своїм класом, своїм класним керівником, вони там проходять певні такі конкурси, дізнаються щось нове, і потім вони всі разом зустрічаються на одній станції, яка це все підсумовує, і там вони вже отримують ціннісну настанову, моляться разом перед початком навчального року.
Це можливість поєднувати корисне і приємне. Ми створюємо освітнє середовище, в пріоритеті якого є ментальне здоров'я учнів. Як приємно спостерігати за теплим спілкуванням дітей, бачити, як вони знову об'єднуються в класні родини, беруть участь в командних іграх.
На кожній станції проводять тематичні конкурси, пов'язані з обраними країнами, аби учні дізналися про них більше різноманітних цікавинок, а також про тамтешню історію християнства, зазначає Андрій Стьопкін.
На станції Бразилія у нас є зв'язок з футболом. Наприклад, станція Японія, вона має зв'язок, наприклад, з такою грою, як судоку. Вона, ви знаєте, математична, тому діти вони поєднують приємне з цікавим. Якщо в класі є якась новенька дитина, вона також виливається в колектив, і це, можна сказати, такий айсбрейк, діти між собою здружуються через гру. Це дітям прививає командні навички, Діти вчаться адаптуватися до нових умов, тобто кожна станція – це новий для них конкурс, вони не повторюються з року в рік. Ну і, звичайно, це ціннісна, ціннісна така база, яка їм надається. Тобто діти, вони на кожній станції для себе дізнаються не тільки нове щось зі знань, а щось і для духовної своєї частини, для свого духовного зростання.
Також, подорожуючи різними країнами, вони дізнаються про цікаві факти, можуть поринути в атмосферу тієї чи іншої країни і дізнатися про цінності та особливості. Ну і найголовніше, ми розповідаємо нашим дітям про країну, яка називається Новий Єрусалим, про яку описує Біблія. І ця країна – це мрія кожної людини, яка вірить в Бога. І вона хоче жити в цьому новому Єрусалимі.
Ольга Волкова і вчителька ліцею, і мама п'ятикласниці та десятикласника, які тут навчаються. Діти пані Ольги беруть участь у серпневих квестах ось уже п'ять років поспіль. І щоразу це допомагає з позитивом влитися у новий навчальний рік.
Спостерігаючи і за класом, і за власними дітьми, я можу сказати, що діти дуже чекають цього свята, цього заходу. Вони не бачили один одного ціле літо, тому вони з радістю приходять. І перебуваючи на станціях даного квесту, вони в ігровій формі вчаться працювати в команді, чути одне одного, приймати рішення. В житті часто бувають такі ситуації, де потрібно проявити ці риси. І я рада, що мої діти, мої учні саме в такій формі вчаться головному, що це на першому місці має бути не змагання, а підтримка, співпраця, допомога.
А для школярів такий квест – це ще й веселощі, довгоочікуване спілкування з друзями та однокласниками, а також чудовий настрій.
Я дуже зраділа, коли прийшла знову на цей квест і коли я побачила своїх друзів і свою вчительку. Я їх обійняла і згадала, як це бути в цій школі.
Зустрітися з друзями, щоб провести з ними час, побачити нового вчителя, дізнатися щось цікаве про різних краях.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Відійшов у вічність відомий чернівецький художник, музикант та громадський діяч Сергій Колісник. Останнім часом митець боровся з онкологічним захворюванням та проходив курс лікування. Проте хвороба виявилася сильнішою. Сергій Колісник був багатогранною творчою особистістю, відомим майстром станкового живопису та графіки, членом Спілки художників України. Його роботи експонувалися не лише в Україні, а й за кордоном – у Бельгії, Німеччині та С Ш А.
У творчому доробку митця поєднання глибокого ліризму та віртуозного володіння різними техніками. Особливе місце займав іконопис. Чоловік працював у техніці жовткової темпери, поливкасу, що надавало його роботам особливої духовності та глибини. дев'ятнадцятого липня цього року художник відзначив своє шістдесятиріччя. Світла пам'ять світлій людині, глибокі співчуття рідним, близьким та всім, хто його знав.
Є або немає, відео, аудіо, є або немає, немає значення, нас нема, немає значення, нас нема.
Дві Д Т П трапилось на Буковині за минулу добу. Учора, двадцять сьомого серпня, на автодорозі Данківці-Вартиківці сталося зіткнення автомобіля з дорожньою огорожею. Внаслідок зіткнення постраждав двомісячний хлопчик. Медики госпіталізували дитину до лікарні для надання необхідної допомоги. Ще одна аварія сталася у селі Ставчани, де двадцятидев'ятирічний житель села Киселів не впорався із керуванням мотоцикла та впав. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до лікарні. Щодо двох аварій тривають досудові розслідування. Серія пожеж сталася на Буковині за минулу добу. Так, двадцять сьомого серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Слобода горить господарська будівля, яка зблокована із житловим будинком. На час прибуття вогнеборців полум'я вже перекинулось із господарської будівлі на покрівлю житлового будинку. Надзвичайники ліквідували загорання на площі сто тридцять квадратних метрів. Вогонь встиг знищити господарську будівлю, перекриття та покриття житлового будинку. Постраждалих та загиблих пожежі немає. Попередня причина займання – дитячі пустощі з вогнем. Окрім того, ще три пожежі ліквідували на відкритій території у Чернівецькому районі загальною площею понад два гектари. Також у Чернівцях вогнеборці загасили палаючий сміттєвий контейнер на незначній площі. Причини займань встановлюють фахівці.